З початку серпня у терапевтичному відділенні Тростянецької міської лікарні розпочали свою роботу два молодих спеціалісти, які приїхали з різних міст. Наразі вони працюють разом з Софією Більченко та інтернами. Молоді лікарі вирішили пов'язати свою подальшу діяльність саме з лікарнею міста.
Я з міста Суми, 6 років навчалася в Сумському державному медичному інституті, а потім проходила інтернатуру в Харківському інституті і заочну частину проводила в Тростянецькій лікарні. Обрала Тростянець, сподобалась лікарня і не пожалкувала, і зовнішній вигляд дуже гарний, і колектив дуже гарний. Багато лікарі діляться досвідом своїм. Нас багато чому навчили за час інтернатури, і тому вирішила далі працювати теж в цій лікарні.
Сам я з Шосткинського району, з Новгородське, це на самому півночі Сумської області. Навчався в Сумському державному університеті, як і Альбіна Володимирівна. Ми одногрупники, потім одногрупники у інтернатурі були в Харківському післядипломному. Разом і сюди попали, разом навчалися, разом їздили із Сум і продовжуємо їздити також. Ну, та, в принципі, коли я почув, що є місця у Тростянецькій лікарні, в мене навіть не було ніяких сумнівів, що я хочу саме сюди, тому що був наслуханий за колектив. Ну, в першу чергу мене цікавив саме він. І я, ну, жодного разу ще не змінив свої думки з приводу того, що колектив тут дійсно ну, гарний, тому що кожен із них буквально там до медсестри і санітарки знає, що тебе, ну, що ти молодий спеціаліст і тебе можна чомусь навчити, і жодного разу вони не вважали, ну, не вважали себе якось зверхньо. Всі вони наші вчителі, наставники і кращі друзі.
Софія Більченко, що наразі виконує обов'язки завідувачки відділення, пишається своїм персоналом та зазначає, що пацієнти дуже довіряють молодим медикам.
Ділюсь своїм, можливо, ще в мене не такий вже й багатий досвід, але за 4 роки все ж таки багато чого дізналася, побачила, зуміла і стараюсь молодим спеціалістам також щось, можливо, цікаве розповісти, показати. Ну, я сама з Охтирки, але якось в Охтирку не захотілось, а порадили, що в Тростянці дуже гарна лікарня, тому і вирішила спробувати тут удачі.
Все-таки те, що вам порадили, збулося? Як умови?
Так, звісно, умови краще, ніж в Охтирці.
Тобто не жалкую ні хвилинки.
Генеральний директор лікарні Анатолій Плахтиря щиро радіє, що молоді лікарі обирають для подальшої роботи саме Тростянецьку міську лікарню.
Ми навчали в інтернатурі за рахунок коштів місцевого бюджету, а також коштів НСЗУ молодих лікарів, які ось закінчили навчання, прийшли працювати в нашу лікарню. Дуже приємно відзначити, що це 6 лікарів молодих, які прийшли, це дуже добре. Це те, що надихає на те, що лікарня буде працювати і буде достойно тримати честь нашої міської громади. До нас зараз на роботу прийшли, працюють лікар-стоматолог Кирієнко Віталіна, акушер-гінеколог Федірко Олена, два терапевти – це Киричок Альона і Андрущенко Андрій. Крім того, у нас з'явився педіатр новий, давно не було такої події. Це педіатр Білоус Яна, яка це спеціальність дуже така потрібна, і я дуже радий, що я теж по спеціальності педіатр, тому я дуже радий, що з'явився ще один педіатр в нашому районі. І зараз до роботи приступила лікар-анестезіолог Левченко Світлана. Ми бажаємо цим лікарям завоювати авторитет населення, вчитися, надавати якісні медичні послуги.
Нагадаємо, що наразі Тростянецька міська лікарня майже повністю відновила роботу усіх відділень, а також продовжує надавати медичну допомогу пацієнтам як у поліклініці, так і на стаціонарі.